Медикаменти на 5 мільйонів гривень. Група «Метінвест» передала чергову партію допомоги запорізьким лікарням. В межах гуманітарного проєкту «Рятуємо життя» для медзакладів доставили препарати різних фармакологічних груп.
Наші заклади медичні отримали 25 тисяч упаковок медикаментів на суму близько 5 мільйонів гривень. Тобто це необхідна потреба, яка фактично буде використовуватися в наших закладах, те, що місто не в змозі докупити.
Необхідні медикаменти оперативно надійшли до лікарень. Це не перша допомога від компанії.
Метінвест з перших днів війни створив гуманітарний напрямок «Рятуємо життя». І одним із напрямків його роботи, цього штабу, це забезпечення ліками медичних закладів. І сьогодні за підтримки багатьох партнерів, в тому числі світових партнерів, ми можемо та здатні оперативно та швидко відповідати на запити медичних закладів, довозити саме ті ліки, котрі потрібні нашим медикам.
Препарати розподіляють по всім лікарням міста. Самі ж медики зазначають, така допомога необхідна. Вона дозволяє проводити комплексне лікування пацієнтів та врятує не одне життя.
Отримала допомогу від компанії Metinvest. Дуже вдячні за це. Взагалі багато різноманітних медичних препаратів, які ми будемо застосовувати у нашій лікарні як для хворих терапевтичного профіля, так і для хворих хірургічного профіля.